Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Урок п'ятдесят, тема туровий ендшпіль, середній рівень складності. В білих є на пішака більше, два ходи до ферзя. Чорний король розташований там, де потрібно. І спочатку чорна тура може просто оголошувати бічні шахи. І білому королю немає де сховатися від цих шахів. Просто постійно є шах. Ось білий король підходить ближче до чорної тури. І зараз потрібно знайти правильний хід. Хід чорних, подумайте. Якщо зіграти тура а п'ять, вже поставити туру за прохідним пішаком, це буде помилка. Нюанс цієї позиції, що в білого короля є поле, де він може сховатися від вертикальних шахів. Тобто на хід тура а п'ять білий король підійде до тури, потім білий король зможе сховатися на а сім. Правильний хід – це тура еф шість. Щоб тура постійно атакувала пішака. Білої тури не було маневру. Ось білі зіграли а сім, але тоді не буде такого віконечка в білого короля, і тепер чорна тура може ставати за прохідним пішаком. Чому це нічия, ми розглядали в попередніх уроках. В цій позиції хід чорних, чорні мають зробити нічию. Завдання протримати сім ходів. Метод захисту – шахи з довгої сторони. Коротка сторона ось ці виділені три клітинки, довга сторона, відповідно, чотири клітинки. Краще захищатись по довгій стороні, тому що так король не зможе атакувати туру. Зараз можна просто вичікувальний хід турою зробити. І ось тепер шах по довгій стороні. І білому королю немає там, де сховатися. Ну ось король, якби король захищав пішака, то б шахи продовжувались. Король відійшов від пішака, тому ми його просто можемо побити. Ще потрібно зробити кілька ходів, тому що завдання було протримати сім ходів. Виконали завдання, це нічия. Наступний метод захисту – це фронтальні шахи. Цей метод працює, коли пішак суперника ще не насунутий. Тобто білий пішак ще не досягнув п'ятої лінії. Зараз білі загрожують зіграти бе п'ять, тому ставимо туру перед пішаком, щоб пішак не рухався вперед. Цей метод захисту працює, коли пішак не насунутий. І тепер починаються шахи. Король має пішака захищати. І пішак не насунутий, тому король от він не встигне просто витіснити туру. Лінійний удар, і король має захистити пішака. Ну і знову шахи. І так чорні роблять тут нічию.
Тепер розглянемо ситуацію, коли фронтальні шахи не працюють. В попередньому прикладі був коневий пішак. Зараз слоновий пішак. І в білого короля є вертикаль А, щоб виграти. Наприклад, король виходить вперед. Є шах, король йде на вертикаль А. Тура атакує пішака, можна його захистити. Шах, король йде на вертикаль А. І тепер ставимо туру за пішаком, щоб штовхати пішака вперед. Король бе шість, король контролює поля перед пішаком. Чорний король підійшов близько. Дуже гарний хід, тура де один. Відрізали чорного короля від прохідного пішака. Тура – це поганий блокувальник, і можна вже просто насувати пішака. Ось пішак досягнув п'ятої горизонталі, тому фронтальні шахи не працюють. Просто король це сім і вже немає фронтальних шахів. Тепер насуваємо пішака. І можна зіграти тура бе один. Захопити вертикаль Б, зіграти королем, провести пішака. Тура де один, відженемо чорного короля і білі виграли. Тепер розглянемо, що таке метод захисту по восьмій горизонталі. Білий король розташований перед пішаком, це коневий пішак, це важливо. І можна просто поставити туру на восьму горизонталь. І тепер чорні не можуть досягнути прогресу. Просто тура грає по першій горизонталі, ми граємо за білих, тому це перша горизонталь, але взагалі перша чи восьма горизонталь – крайня горизонталь. Просто тура грає по першій горизонталі. Ось чорні вже насунули пішака, але ну, виграти не можуть. Можна короля трошки відігнати, ставили туру на першу горизонталь. Завдання було протриматись десять ходів, тому ще п'ять ходів. Просто граємо турою по першій горизонталі. Ну і все, це нічия. Коли не працює цей захист по першій восьмій горизонталі? Чорних зараз слоновий пішак і чорні можуть виграти. Необхідно запам'ятати цей метод виграшу. Пішаком можна грати, коли от буде шах і в певній ситуації. Правильний зараз хід тура же два. Якби білий король зіграв в куток, то був би хід тура аш два шах, король же один і хід еф два. Король би зіграв на еф один і далі хід тура аш один, лінійний удар, так би чорні виграли. Зараз граємо тура аш два. Загрожує лінійний удар. Знову ж таки, як був би хід король же один, був би еф два і тура аш один. Робимо лінійний удар, розміняли тури, проводимо ферзя і чорні виграли.
Білі можуть провести турового пішака, якщо чорний король відрізаний на великій відстані. Білі мають перевести туру на бе вісім, щоб вигнати чорну туру. А чорний король за цей час не має встигнути до поля це сім. Зараз король відрізаний на великій відстані, тому білі можуть зробити цей маневр. Звичайно, чорний король підходить поближче. І ось білі грають тура бе вісім, чорний король не на це сім. І білі можуть виграти. Король бе сім, шах, король це вісім, шах, король де вісім. Якщо провести ферзя, то буде тура же вісім мат. Це білих не влаштовує. Тому білі грають тура же шість шах. І хитрий хід тура це шість. Якби король побив туру, то білі перетворили пішака на ферзі шахом. Король відходить, і тепер можна поставити туру за прохідним пішаком. Тепер король підходить ближче до пішака. Білі проводять ферзя і білі виграли. В цій позиції чорні можуть зробити нічию, тому що чорний король близько до критичного поля це сім. Чорна тура вона має відрізати білого короля, просто вичікувальний хід. Знову ж таки, вичікувальний хід. Ось тепер білі намагаються зробити маневр, перевести туру, тому чорний король може підходити. І все. Король на критичному полі, чорні роблять нічию. Тут чорний король, він блокує білого короля. Відступили турою від розміну, тура має бути активною. Зараз чорних є три правильні ходи. Якщо зіграти король еф один, то король обмежує білого короля. Якщо зіграти король це шість, король де шість, то в білих немає ходу король бе один, через хід тура аш вісім буде просто мат. І чорні роблять тут нічию. В цій позиції чорні можуть зробити нічию. Білого короля є ходи так, щоб ховатися від шахів. Необхідно покращити в першу чергу туру. Хороші ходи тура еф три, еф два, еф один. Але від нас вимагається хід поки тільки тура еф два. Зараз хід чорних, подумайте, який хід зробити. Не можна грати тура де два шах, король сховається від шахів на е шість. І далі загроза тура аш вісім. Правильний хід – це тура е два. Тура постійно має атакувати пішака. Важливо, що тура атакує поле е шість. Шах, король еф сім. І в білих не було ходу е шість, тому що тура побила пішака на е шість шахом. Ось знову шах, тепер просто король відходить. Король йде тепер ближче до пішака, щоб його блокувати. І можна зіграти король перед пішаком. Тепер біла тура переходить на довгий бік. Король еф сім.
Шах, король йде перед пішаком. Ось нарешті білий король сховався, загрожує мат, король де вісім. Король це сім. Чорний король він має бути десь на цих виділених полях. Звичайно, в цей момент не можна бути на е вісім, там просто мат буде. Але він має десь бути перед пішаком. Ось білий король вже не ховається за пішаком, тому, звичайно, є шах. І важливо, тура атакує пішака. І так чорні роблять нічию. Розглянемо, як білі можуть виграти, використовуючи парасольку. Тобто білий король не буде бити чорного пішака. Білий король хоче використати цього пішака, щоб сховатися за ним від вертикальних шахів. Такий прийом досить часто виникає в ендшпілі. Король еф п'ять, білий король міг би сховатися від вертикальних шахів. Тепер білі швидко виграють. Король же шість. Даємо шах і тура аш сім. Загроза лінійного удару. Ну і тепер просто мат. Тепер розглянемо приклади тура проти пішака. Ось пішакові два ходи до ферзя. Здається, що чорні можуть зробити нічию. Білим необхідно підвести свого короля поближче до чорного короля, але, звичайно, так, щоб не було перетворення шаху. Ось підходить король, ще ближче підходить король. Чорні провели ферзя і буде мат. Як трошки хитріший хід був би, якби провели чорні коня, був би шах, але білі б все одно швидко виграли, там в коня просто не було би хороших ходів. Два з'єднані пішаки при підтримці короля виграють. Чорний король далеко, він цих пішаків не блокує. Хід білих – придумайте правильний план. Правильний план – білі переводять короля на аш сім. І проводять пішака Ж у ферзі. І все, білі виграють. Розглянемо прийом обхід з флангу чи обхід з боку. Правильний хід король де сім, білі зроблять опозицію. Якщо чорний король зіграє по синій стрілочці, білий король має теж зіграти по синій. Якщо по зеленій, то теж по зеленій стрілочці. Опозиція. І білий король він має наблизитись до пішака. Тобто неправильно грати буде король е шість, тому що чорний король буде обмежувати білого. І ось білий король так збоку чи з флангу обходить чорного короля, і ось вже білий король може просто атакувати пішака. І білі виграють.
Це відомий етюд Сааведри. Хід білих, білі мають виграти. Подумайте. Звичайно, перший хід пішак йде у ферзі це сім. Чорні захищаються, роблять шах. Не можна грати королем на сьому горизонталь, тому що тура зв'яже пішака, тура поб'є пішака. Не можна грати на вертикаль А, тура просто буде атакувати пішака, тому хід король бе п'ять. Чорні повторюють ось ці шахи. Білі намагаються досягнути прогресу. Зараз за білих два правильні ходи, або король бе три, або король це три. Не можна проводити ферзя через лінійний удар, тому хід король це два. Чорні захищаються хитро дуже. Хід білих, подумайте. Якщо провести ферзя, це неправильно. Буде хід тура це чотири. Ферзь побив туру і буде пат. Правильний хід провести туру. І цей ендшпіль тура проти тури білі виграють. Загрожував мат, тому чорні захистилися. Але тепер є хід король бе три. І білі виграли. Атакована тура і також загрожує мат. Хід білих, білі мають зробити нічию. Подумайте. Чорних є з'єднані прохідні пішаки, і їх не зупинити. Правильний хід тура це один. Пішак йде у ферзі. І тепер білі починають гру проти чорного короля. Тура же один. Чорний король змушений ходити на крайню горизонталь, точніше на крайню вертикаль, на крайню лінію. І хід король еф чотири. Білі створили загрозу мату, тому чорні не насували пішаків. Тепер хід король еф три. Білі знову напали на мат. Чорних не було ходу король аш два через хід тура а один. І в чорних був би просто цугцванг. Якщо зіграти бе два, то тура побила би пішака і тура зв'язала пішака на бе два. Білі б виграли. А так постійно білі створюють матову загрозу, постійно білі роблять опозицію, і так білі досягають нічиєї. Сьогодні ми розглянули багато прикладів турового ендшпілю. Обов'язково потренуйтеся грати ці вправи. Посилання буде в описі до цього відео. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!